У нас скоро дедлайн.
Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Долучаю зараз до нашого мовлення Віктора Бобиренка, експерта Бюро аналізу політики, політолога Суми. Слава Україні, пане Вікторе, вітаю вас.
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Дай Боже, пане Вікторе, і вам. Ну що, ворог активізувався, зокрема йдеться про обстріли Сумської області, так? Впродовж минулої доби росіяни здійснили щонайменше 18 обстрілів території Сумщини. Одну з громад атакували нурсами з гелікоптерів. Це такі собі ракети. Що по обстрілах зараз на Сумщині?
Стріляють, як то кажуть в відомому фільмі. Обстрілюють постійно громади. У нас з 5-кілометрової зони вивозять людей поблизу кордону. Це, звичайно, таке, якби, скажімо, ну, дуже, дуже страшно. Люди плачуть, старі люди покидають хати. Ну, не все так весело. От, там далі від 5-кілометрових зон, там не газифіковані, де регіони, завозять дрова туди, от, в тому числі там Міжнародна організація міграції, Червоний Хрест, це таке. Так я буваю в цих проєктах, буваю в тих прикордонних, ну, фактично зараз при фронтових населених пунктах дуже часто, в тому числі там і в 5-кілометровій зоні. От, бачу все це, спілкуюсь з людьми. Ну, дітей фактично не залишилось і в 20-кілометровій зоні. Ну, а взагалі, от, наприклад, і в Сумах більшість навчальних закладів працюють онлайн школи. Ми розуміємо, що це, враховуючи з ковідом, це вже там не перший рік, і це, ну, не додає оптимізму, скажімо так. От, а так, що, гинуть, може статися так, що вивели частину на ротацію десь з-під Бахмута, тут, наче тут фронт низької інтенсивності, але і тут можна загинути, і гинуть наші воїни і тут, скажімо так.
А дивіться, йдеться про інтенсифікацію зараз обстрілів Сумської області. Чи є відчуття, що ну, це вже так триває, не знаю, пару тижнів? Чи є якийсь такий стрибок певний?
Ну, да, воно якби є як хвилеподібно, да, такими хвилями, десь трошки менше стріляють, а потім більше, але з такою інтенсивністю вже обстрілювали. От. Вони міняють громади, у них умовно, вони перетягують свої міномети і арту, і вони сьогодні обстріляли одну громаду, завтра десь передислокувалися, обстріляли іншу, потім ще іншу. Але буває таке, і є такі громади, які обстрілюють кожного божого дня, там, типу, тобто їм прилітає весь час. От. А що 5-кілометрову зону, це зона досягнення з мінометів, з їхніх там стандартних полкових, то це те, що обстрілюється, ну, якби постійно.
Дивіться, пане Вікторе, розуміємо, що Деркач, так би мовити, визнаний і проведений по всіх інстанціях. Ну, єдине, що він на виїзді, так, в державі-агресорі перебуває. Хотів вас розпитати, чи ведуться зараз, чи є, може, якісь гучні справи по розкриттю тих людей, які підтримували пана Деркача в його не надто проукраїнській діяльності. Це я так дуже м'яко формулюю. Так, ну але розуміємо, що могла бути там агентурна сітка, пов'язана з російськими спецслужбами, могла бути, так би мовити, просто там якісь, не знаю, комерційні інтереси, тому що він теж тримав значний частинок і матеріально-технічної бази Сумської області.
Ну, от в обласній раді є його навіть фракція «Наш край», у нас називають «Наш вкрав».
Так.
Вона, на щастя, в міську раду не зайшла, в Сумську міську раду, але вона зайшла в обласну раду, і є багато міст, де голови громад, не тільки і сільських населених пунктів, де голови громад йшли від нашого краю. Мало того, є і прекрасні нормальні люди, які просто, це могло бути, ховалися за Деркачем, щоб, скажімо, щоб обласна військова чи тоді ще обласна державна адміністрація там не гнобила, да, то хтось хоп і йшов під Деркача. Я думаю, що частина із них, ну там от міського голову Середина Буде, там його десь тримають в СІЗО, там, але там була, ну я не хочу за суд вирішувати, але там, ну, до нього претензії саме в зраді батьківщини. А так більшість людей так само, як в регіони йшли, або так само, як до Деркача йшли, щоб була підтримка у влади, тому що, будемо відверті, без підтримки Деркача, особливо на півночі Сумської області, важко було кимсь стати, да? Чи ну, головою громади, там міським головою. От, і багато хто йшли просто до нього за підтримкою, понятно. І тільки Деркач втік, то вони зразу ж там від нього відсахнулись, сказали: ні-ні-ні, я не я, і хата не моя, <laughs> понятно, що людям не хочеться бути.
Угу.
Але так само було і при регіоналах, і так само було...
Ну, але якесь є відчуття, що ведеться активна робота по тому, що називалося середовищем Деркача?
Ні, ну, навпаки, всі депутати цього нашого краю в обласній раді, вони зараз в дьосни цілуються слугами народу, вони створили більшість і дружно голосують, то хто ж їх буде трогати, якщо вони правильно голосують. Ну і щоб ви розуміли, і колишні ОПЗЖисти, багато, зараз всі повдівали вишиванки. От щоб ми розуміли, всі повдівали вишиванки, всі тепер кричать, ті, хто були на антимайдані, десь навіть по тилових частинах там повлаштовувалися в ЗСУ, і тепер там будуть вам дорікати, що чому ви <laughs> не в ЗСУ, вони ж в ЗСУ все. Або в одностроях уже ЗСУ, або в вишиванках всі. Я просто знаю одного такого, ну такий ярий був регіонал. Так же ж мене ще в 2012 році мене називав фашистом прямо на трибуни обласної ради, а зараз кричить там: "Вітя, слава Україні, а і вам не хворать". Я йому не можу відповісти "героям слава", тому що, ну, я ж знаю, що це ж не щире.
Ага.
Він же ж називав мене фашистом. Ну, так що я фашист со стажем. Це зараз ми всі українці. А раніше ж було обмежене коло. От, і я мав честь входити до того патріотичного крила, якого на сході України називали бандеровці, фашисти і все таке.
Дивіться, а міський голова Сум пан Лисенко і його, так би мовити, знайомий директор одного з департаментів міської ради Сум.
Да, Журба.
Ну, гучна історія була, хлопнули немов би на хабарі. Я не знаю, чи там вже все довели і підтвердили впродовж слідства, і чи передали до суду, що з тою історією. І як загалом керують Сумами зараз.
Ні, до суду не передали, Лисенка випустили під заставу більш понад 3 мільйона гривень. От, але що зробили? Їм ця історія підмогла. Вони поставили в місто Суми голову обласної військової адміністрації.
Угу.
Таким чином, тепер бюджет наступного року вже прийматиме не Сумська міська рада, а там двоє-троє людей, ну, з обласної військової адміністрації, з міської тепер військової адміністрації. Поставили декана одного з факультетів Сумського державного університету, про якого говорять, ну, непогано, да?
Угу.
От, але для мене вже погано те, що він пішов на зговор з владою, що свідомо, це було свідоме рішення, щоб попсувати місцеве самоврядування, не дали вибрати секретаря міської ради, було все просто. Є, обирається секретар міської ради і далі працює міська
Так, давайте, пане Вікторе, з цього моменту трішки детальніше. Так, розкажіть, будьте добрі, як це виглядало на Сумах. Ну і просто, щоб ви підбили підсумок у цьому от періоду під проводом військової адміністрації. Як господарочка працює сумська?
Ну, служби працюють якби нормально, але Суми довели взагалі, що таке місцеве самоврядування і наскільки у нас сильні горизонтальні зв'язки, коли на початку війни місяць Суми були в осаді. В осаді, ви пам'ятаєте, я до вас виходив з обложеного міста фактично в ефіри.
Так.
От, і все працювало. Водоканал працював, тепловики працювали, все було нормально. У нас там до кінця березня, поки нас не визволили, всі міські служби працювали, а мера не було. А Областю керували з Тернопільської області. Обласна державна адміністрація була в Тернопільській області і на зв'язок перший раз вийшла аж 3 березня. До 3 березня я боюсь, що я був єдиним, хто <laughs> зв'язував Україну, ну, через подібні ефіри з Суми з Україною.
Ага.
Да? От, так що воно все якби працює. Але хто розподіляє там, скажімо так, бюджетні потоки? Було два варіанти. Тобто вибирають і Сумська... Алло, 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 чуєте мене?
Так, так, пане Вікторе, я вас чую.
Да, і Сумська міська рада могла обрати, власне, і був секретар міської ради, але він пішов служити. Він в ЗСУ, слуга народу, Кобзар. І всього-навсього можна було підійти Єрмаку і сказати, там, щоб він підійшов до Залужного, сказав, там, відпустіть з ЗСУ, то що секретар міської ради, він важливіший все-таки керувати 300-тисячним містом, а не бути там сержантом, де він приносить там, ну, менше користі, скажімо. Був варіант там обрати нового, всього-навсього взяти і обрати нового якби секретаря міської ради, і згідно законодавства українського він би виконував обов'язки. Но ні, ми не ищем легких путей, і тому там вони навіть і обрали одного теж слугу, але з ним попрацювали з Офісу президента, він тут же написав заяву. І слугам народу заборонили брати участь з Офісу президента, заборонили брати участь в голосуванні. Чому? Тому що, щоб не вибрати секретаря міської ради і піти іншим шляхом, призначили голову міської військової адміністрації. А згідно законодавства під час війни, то тепер і рада не потрібна. Таким чином, ну, вже не перше місто. Вони так Чернігів контролюють, от Полтаву, Суми. А це, бачите, це фактично прифронтові регіони. Що змушує мене робити дуже сміливе припущення, що Офіс президента хоче поставити всі громади в адміністративну залежність. Як було при Януковичу. Всі повинні скласти присягу, всі повинні звітувати царю і саме головне там працювати по виборам в правильному напрямку. Ну і плюс же щось можна підживитися.
Пане Вікторе, просто з болем відпускаю вас. На превеликий жаль, маю завершувати розмову. Віктор Бобиренко, політолог, політичний експерт з міста прекрасного Суми, був з нами на зв'язку.